Моя душа в тобі, твоя в мені, на двох одне сердечко маєм, а твої очі такі гарні й неземні, і зоряним палають небокраєм. Твій погляд, немов рідний дім, я в ньому таю, гріючись у сяйві, коханням світиться безкрайнім, змиваючи всі болі, наче зайві. Твій голос то є спів усіх птахів, звучить проникливо й чарівно. Божественність у ньому я узрів, вона в тобі квітує гармонійно.